Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо освітлення, зарядні пристрої, засоби догляду за автомобілем, навушники, клавіатура та багато чого іншого. Усім дякую за перегляд. Лампа настільна Луно на підставці 179. Лампа із прищепкою 109, кольори в асортименті. Лампа настільна акумуляторна з підставкою 349. 99 лампа світодіодна USB. Лампа гнучка чорна та біла 199. Лампа переносна 12 ватна 250. 3D-нічник з USB кабелем 149. Живлення USB призначений для м'якого освітлення приміщення у нічний час. Скажіть, будь ласка, хто купував такий нічник? Дуже цікаво почути вашу думку. Різдвяний за 199. Лампа настільна на батарейках з металевим декором на дерев'яній підставці 299. Лампа кемпінгова з сонячною батареєю 249. Вимикач живлення, сонячні панелі. Великий круглий годинник 199. Ось такий ще є красивий в золотій оправі 249. Набір LED-світильників з пультом 249. Упаковка 3 штуки. Прожектор LED-підсвітка 10 ватний 129 на 20 Вт. Ціна 199 гривень. Набір світильників LED на батарейках з пультом 349. 3 штуки упаковка. Лампа настільна USB з пультом 169. Лампа Євросвітло LED-підсвітка 30 Вт 99 на 40 Вт 149 гривень. Світлодіодний світильник 1 рік гарантії, ціна 169 гривень. Світильник лінійний денне світло 10 ватний 169.
Пилосос автомобільний акумуляторний. В комплект входить 6 насадок, потужність 100 Вт. Ціна 399 гривень. Автошампунь концентрат 1 до 100, 500 мл, ціна 49 гривень. Омивач скла зимовий 1-літровий 99. Паста Автомайстер 550 грамів 24. Олива для вашого генератора 1 літр 129 гривень. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри гіпоалергенний, відновлює шкіру салону 500 мл, ціна 77 гривень. Очищувач карбюратора аерозоль 99. Очищувач двигуна 100% очищення 88. Універсальна емаль чорна та біла 84. Антискотч видаляє наліпки та клей, очищає від жувальної гумки 77 гривень. Мастило універсальне захищає та очищує. Мастило силіконове захищає від злипання 64. Торпедо поліроль з антистатиком. Аромат ванілі та лайма. Ціна 64 гривні 200 мл. Поліроль для пластику та вінілу без запаху 84. Ще ось така новинка є поліроль, надає блиск, гіпоалергенний, захищає від осідання пилу 74. Поліроль та губка, нове авто 64 гривні. Нова покращена формула, чорна гума поліроль 88 гривень. Парфум освіжувач повітря Bubble Gum та Hugo Boss 44 гривні. Підставка для телефону пластикова розкладна 55. Адаптер для зарядки мережевий 12 місяців гарантії 149. Адаптер автомобільний 119. Тримач для телефона 49.
Оптична миша з підсвіткою, 1 рік гарантії. Ресурс кнопок 3 мільйони натискань, ціна 129 гривень. Миша бездротова, компактний дизайн, рік гарантії. Робоча дистанція 10 метрів, за відсутності перешкод 249 гривень. Чохол накладка на телефон 77. Клавіатура бездротова, робочий діапазон 10 метрів 199. Навушники дротові, 1 рік гарантії, ціна 99 гривень до 24 листопада. Такий варіант 109. Вакуумні 69, рік гарантії. Довжина кабелю 1,20 м. Навушники бездротові, 1 рік гарантії. Характеристики Bluetooth, функція гучного зв'язку 399. Навушники накладні, кольорові 249, довжина кабелю 1,20 м. Павербанк є м'ятного відтінку та рожевий 299 гривень. Виробництво Китай. Навушники вакуумні, бездротові 399. Ось такі навушники, рік гарантії, тривалість розмови 4-6 годин, час зарядки 1 година. Безпроводні навушники, рік гарантії, ціна 399. 499 ось такий варіант. Міні-розмір, сенсорні навушники бездротові. Характеристики: відмінна якість звуку, тривалий час роботи, зручне носіння, сенсорне керування. Накопичувач на 16 ГБ 149. 32 ГБ, ціна 229 гривень. Та 64 279. Ще одні цікаві навушники в кейсі, бездротові 399. Колонки портативні, комп'ютерні 2 штуки 129 гривень. Колонка портативна, прямокутна, кольори в асортименті. Ціна акційна до 1 грудня 99 гривень. Система акустична, 1 рік гарантії, зручне керування дзвінком, робоча дистанція 10 метрів, час роботи 4,5 години 400 гривень.
Колонка портативна бездротова, рік гарантії з підсвіткою. Потужність 3 Вт, ціна 399.
О, 18 є.
Ще ось така є колонка портативна з підсвіткою 299. Тримач телефона автомобільний на присосці, легко користуватись, ціна 99 гривень. Ще ось такий є дорожчий, можна регулювати висоту, надійна фіксація, ціна 249.
Мило купила, печериці купила.
Штатив для телефону тринога 64. Зарядний пристрій для телефону бездротовий 249, рік гарантії. Тримач аксесуар для телефону 29. Також є ще по 19. Шнурок для телефону на руку 69. Круглий килимок для комп'ютерної миші 39. Ось такий прямокутний з малюнком, ціна акційна 24 та 59. Килимок водонепроникний. Матеріал гума, поліуретан. На цьому у мене все. Дуже дякую за перегляд. Бажаю вам гарних економних покупок. На все вам добре.